Кожне добре починання. Зв'язок вашої роботи з Божим планом для світу. Тімоті Келлер з Кетрін Лірі Алсдорф. У 1957 році з Божої ласки я пережив духовне пробудження, яке мало привести мене до багатшого, повнішого, продуктивнішого життя. Тоді я смиренно попросив, щоб мені була дана можливість і привілей робити інших щасливими через музику. Я відчуваю, що це було даровано через Його благодать. Вся хвала Богу. Цей альбом – смиренне приношення Йому, спроба сказати «Дякую, Господи» через нашу роботу, навіть так, як ми це робимо в наших серцях і на наших язиках. Нехай Він допомагає і зміцнює всіх людей у всіх добрих починаннях. Джон Колтрейн, уривок, примітки до альбому A Love Supreme. Передмова. У 1989 році колега підштовхнула мене прийти до її церкви, нової церкви на Манхеттені під назвою Пресвітеріанська церква Відкупителя. За багато років до цього я отримала ретельне щеплення проти церкви, вирішивши, що релігія моєї сім'ї була більше формою, ніж змістом, і що будь-які схильності, які я могла мати в цьому напрямку, можна легко подолати просвітленим мисленням. Але Відкупитель привернув мою увагу кількома моментами. Пастор був розумним і розмовляв як нормальна людина. Здавалося, що він серйозно ставився до Біблії і намагався застосувати її до тих сфер життя, які були важливими для мене, наприклад, моя робота. Через кілька років я вирішила, що настав час присвятити себе вірі і довірити своє життя істині та обітницям Біблії. Зізнаюся, я хвилювалася, що це рішення може покласти край моїм кар'єрним амбіціям і матеріальному комфорту, адже двоє моїх братів, які стали християнами, були покликані стати місіонерами за кордоном. Один з них жив у сільській місцевості Африки без водопроводу та електрики. Якщо я дійсно збиралась поставити Бога на перше місце, я повинна була бути відкритою для того, щоб Він покликав мене служити йому де завгодно. І Він покликав. Через кілька тижнів після мого рішення я була приголомшена раптовою хворобою мого боса, генерального директора, і його проханням, щоб я очолила компанію. Враховуючи обставини, я сприйняла це як вказівку від Бога, що Він хоче, щоб я відіграла свою роль не в третьому світі, а в світі бізнесу. Протягом наступного десятиліття я обіймала керівні посади в кількох підприємницьких технологічних компаніях у Нью-Йорку, Європі та Кремнієвій долині. На кожній роботі кожного дня я напружено працювала над тим, що означає бути покликаною служити Богу як лідер у бізнесі. Церква Відкупитель та її старший пастор Тім Келлер дали мені хорошу основу.
Я дізналася, що я повинна змінитися через Євангеліє Ісуса Христа і таким чином бути використаною Богом у моїх стосунках з іншими людьми. І, можливо, навіть бути особливою в тому, як я керувала компаніями. Гарні ідеї, але як вони виглядали на практиці? Прикладів було небагато, і часто вони здавалися пережитками епохи, коли більшість американців ходили до церкви. Один генеральний директор розповів, що тримає Біблію на своєму робочому столі і що час від часу хтось у компанії запитує про неї. Інший молився, і компанія процвітала. Багато хто розглядав свою корпоративну роботу в першу чергу як засіб заробити багато грошей, щоб потім віддати їх благодійним організаціям, які їм не байдужі. Коли я запитувала пасторів і бізнесменів, як їхня віра пов'язана з їхньою роботою, вони часто відповідали, що основна, якщо не єдина, місія християнина на робочому місці – це євангелізація тих, з ким він працює. Але більшість бізнесменів швидко додавали, що євангелізація не є одним з їхніх дарів. І жоден з цих підходів не давав відповіді на питання, як віра християнина повинна впливати на те, як він працює. Світ стартап-технологій, особливо у 1990-х роках, був доволі самодостатнім. Підприємці та інженери в нашій культурі вважалися богами, а технології були відповіддю на всі світові проблеми. Мої співробітники мали більше євангелізаційного запалу щодо бачення і технологій компанії, ніж люди в будь-якій церкві, яку я коли-небудь бачила. Надія на АЙПО була набагато більш відчутною і мотивуючою, ніж безтілесні уявлення про рай, як його змальовує християнський світ. Більшу частину часу я працювала з дійсно хорошими людьми, зрілими, гідними захопленнями людьми з характером, які наполегливо працювали, щоб зробити значний внесок у світ і, здавалося, не потребували для цього ні церкви, ні біблійного Ісуса. Я отримала чудові уроки про радість на роботі, терпіння і надію, командну роботу і правду від людей, які не поділяли моєї віри. Мої співробітники, які виїжджали на вихідні для медитації, здавалося, поверталися більш оновленими, ніж ті, хто разом поклонявся в неділю в християнській євангельській церкві. Я почала сприймати свою роботу більше як горнило, в якому Бог випробовує, шліфує і вдосконалює мене, ніж як місце, де я активно і ефективно служу йому. Я вірила у правду Євангелія, що Бог створив людину і усе за своїм образом і подобою, а потім послав свого Сина, щоб відкупити все, що було зламано. І я вірила, що у Бога є призначення для мене, як для працівника і лідера, разом з багатьма іншими людьми, які могли б змінити світ на краще. Але на робочому місці, де мені доводилось керувати і вести за собою людей, я не мала жодного уявлення про те, як втілити в життя Божий план. Поза церквою Відкупитель, церкви, які я знаходила, не давали багато настанов щодо того, як мені це робити.
Більшість пасторів були більше стурбовані тим, щоб допомогти нам служити в церкві, ніж тим, щоб навчати і оснащувати нас для служіння у світі. У часи буму Кремнієвої долини наприкінці 1990-х років багато деномінацій, здавалося, не помічали жодних зламів у світі чи в них самих. Багато з тих, хто глибоко піклувався про бідних, не замислювались над тим, як системи, структури та культура наших індустрій можуть насправді сприяти розламам у нашій культурі. Здавалося, що віра на моїй роботі зводилася до невеликих символічних жестів, самовпевненого утримання від певної поведінки, а також до політичної орієнтації на головні культурні та правові питання сучасності. Остання компанія, яку я очолювала, дала мені чудовий досвід керівництва. Я перейняла владу від засновника, який схилив більшість співробітників і перших клієнтів до чудового бачення інноваційних продуктів і збагачення від IPO. На початку 2000 року за нас боролися інвестиційні банки, які пропонували нам потенційну вартість IPO від 200 до 350 мільйонів доларів. У нас ще не було продуктів, але кілька з них перебували в режимі бета-версії з першими користувачами. Моє завдання полягало в тому, щоб завоювати довіру співробітників, інвесторів і клієнтів, одночасно впроваджуючи продукти, які відповідали нашим обіцянкам, і залучаючи нові гроші, щоб вийти на беззбитковість. Щодня на мене чинився тиск, щоб досягти прогресу в усіх цих сферах. У процесі я відчайдушно думала про те, як Євангеліє може впливати на все це. Ось деякі спостереження, які я зробила у той час. Перше. Євангеліє запевняє мене, що Бог піклується про все, що я роблю, і вислухає мої молитви. Він може відповісти на них не так, як я хочу, але якщо він цього не зробить, то лише тому, що знає те, чого я не знаю. Мій успіх чи невдача є частиною його доброго плану для мене. Бог є моїм джерелом сили та наполегливості. Друге. Євангеліє нагадує нам, що Бог піклується про продукти, які ми виробляємо, про компанії, в яких ми працюємо, і про клієнтів, яким ми служимо. Він не тільки любить нас, але й любить світ і хоче, щоб ми добре йому служили. Моя робота – це найважливіший спосіб, у який Бог піклується про людей і оновлює свій світ. Бог дає нам наше бачення і нашу надію. Третє. Євангеліє – це добра новина. За словами пастора і консультанта Джека Міллера, підбадьортеся. Ви грішник. І ви гірший грішник, ніж могли собі уявити, але вас люблять більше, ніж ви могли сподіватися. Іншими словами, я буду постійно помилятися і грішити, і все ж Бог буде перемагати в моєму житті завдяки своїй доброті і благодаті.
Четверте. Євангеліє надає сенс нашій роботі як лідерів. Ми повинні ставитися до всіх людей та їхньої праці з гідністю. Ми повинні створювати середовище, в якому люди можуть процвітати і використовувати свої дари, дані Богом, щоб зробити внесок у суспільство. Ми повинні втілювати благодать, істину, надію та любов в організаціях, які ми створюємо. Ми повинні виражати наші стосунки з Богом і Його благодать до нас у тому, як ми говоримо, працюємо і керуємо, не як досконалі зразки, а як вказівки на Христа. Після 18 місяців невтомної роботи компанія зазнала краху. Ми були частиною інтернет-бульбашки, і коли вона луснула, то забрала нас із собою. І хоча ми вивели наш продукт на ринок за графіком, ми не змогли зібрати додаткові гроші, яких потребували після того, як вичерпався венчурний капітал. Ми звернулися до банкірів, щоб знайти покупця, який би дозволив нам принаймні зберегти продукт, зберегти частину персоналу та забезпечити певний прибуток для наших інвесторів. Однак побоювання нестабільності на ринку відлякали покупця, якого ми шукали, за кілька днів до підписання угоди. Наступного дня мені довелось звільнити сотню людей, а потім розпродати нашу інтелектуальну власність. Як могла вся ця хороша, важка робота принести такий сумний результат? Мої запитання та протести до Бога були на особистому рівні, на рівні компанії та галузі. Чому Бог не сприяв нашому успіху, коли Він так ясно покликав мене на цю роботу? Я намагалася зробити все правильно для наших співробітників, а тепер вони залишилися без роботи в умовах обвалу ринку. Я замислилася, чи не підживлювала я цю інтернет-бульбашку власним баченням нашої компанії про стрімке зростання доходів і вартості. Якою була моя відповідальність перед усіма зацікавленими сторонами, включаючи культуру в цілому? Єдиними бізнесменами-християнами, про яких я чула, були ті, хто віддавав Богові належне на свої великі успіхи. Як же мені було поводитися в разі невдачі? Я хотіла проповідувати Євангеліє, яке мало б добру новину навіть для цього. Дивовижна річ сталася, коли я оголосила, що наступний день буде нашим останнім днем, хоча мені знадобився деякий час, щоб повністю оцінити всю красу цього дня. Співробітники добровільно вирішили прийти наступного дня безоплатно, щоб відсвяткувати один одного і виконану роботу. Хоча святкування було гірко-солодким, вони принесли музичні інструменти, щоб грати один для одного, або демонстрували тай-чи, яке вони викладали вечорами, і сміялися, згадуючи веселі часи, проведені разом. Я була вражена. Вони вшановували культуру, організацію, в якій вони знайшли певну радість у своїй роботі та у стосунках один з одним, незважаючи на кінцевий результат. Зрештою, я зрозуміла, що цей день був для мене проблиском Бога в дії, який робить те, що робить Бог, зцілює, оновлює і викуповує.
Думаю, можна назвати поетичною справедливістю те, що відповіддю на всі мої розчарування з приводу відсутності підтримки з боку церков стало те, що через півроку Пресвітеріанська церква Відкупитель запросила мене повернутися до Нью-Йорка, щоб допомогти їм розпочати служіння для людей у бізнесі. Після десятиліття боротьби з Богом, роздумів про перетворюючу силу Євангелія та нарікань на відсутність керівництва і підтримки з боку церкви щодо роботи, я отримала шанс допомогти іншим краще втілювати надію та істину Євангелія у своїх професійних покликаннях. У цій книжці викладено такі фундаментальні істини про Бога, Ісуса, Святого Духа, про те, ким ми є по відношенню до цієї Трійці і як усе це впливає на роботу, для якої ми були створені. Як ми працюємо в контексті нашої конкретної культури, історичного часу, покликання та організації – це те, що ми всі повинні обдумувати в наших власних спільнотах. Але всі відповіді залежать від нашого богослов'я, знання того, ким є Бог, Його відношення до людини, Його план для світу і як добра новина або Євангеліє Христа перевертає наше життя і те, як ми працюємо, догори дном. Я вдячна Тіму Келлеру за те, як він застосував Євангеліє до нашого трудового життя протягом останніх 25 років, проповідуючи і керуючи нами. І я вдячна йому за те, що він знайшов час, щоб викласти ці основи в цій книзі, щоб усі ми могли глибше зрозуміти, як Бог закликає нас жити у вірі на роботі. Кетрін Лірі Алсдорф, виконавчий директор, Центр віри та праці Відкупителя.